Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео у нас буде розпаковка посилки з інтернет-магазину EVA. Тут у мене будуть не тільки товари, які я обрала для себе, а й ті, що замовила моя сестра. Вона зараз мешкає в Німеччині, а в Німеччині, як ви розумієте, не все можна придбати, тож буду їй відправляти її частину замовлення, але я хочу показати, що саме вона для себе обрала. Вона у мене є фарбованою білявкою і дуже полюбляє ось цей корейський бренд Masil. Я думаю, що всі так чи інакше знайомі з продукцією цього виробника. Продукти цього виробника продаються в стіках таких, да, в пробниках. Я думаю, що всі користувалися тою 8-секундною маскою для волосся з салонним ефектом. Тож в мене сестра зараз обрала для себе повнорозмірний продукт, який отак виглядає. Ten Salon Hair CMC Treatment. Ну, це як типу маска для волосся. Я не знайома з цим продуктом і, звісно, що розпакувати я його не зможу, бо він тут закритий. Але сподіваюся, що, напевно, це хороший продукт. І також вона обрала для себе ось таку олійку для волосся від невідомої для мене марки Heona Premium Hair Oil Plasma. Ну, це олійка для блиску волосся, я так розумію, також корейський виробник. Тут вже ми можемо відкрити, подивитися. Не запечатана була ця коробочка. Ось так виглядає це маселко, така цікава пляшечка, блискуча, з таким, типу, бензиновим переливом. Рідка така олійка. Ну, не знаю, чи вона вперше замовляє, чи не вперше. Ось так виглядає це замовлення. І далі перейдемо до продуктів, які я обирала для себе. Перше, що вам покажу, це продукт від компанії La Roche-Posay. Ось такий засіб для вмивання з лінійки Effaclar. Це мікропілінг відлущуючий, який містить в своєму складі 2% саліцилової кислоти. Тут великий об'єм 400 мл з помпою. Я вже знайома з цим засобом. Зараз закінчую вже тубу 200 мл. Дуже мені подобається цей гель-мікропілінг. Він призначений для очищення проблемної шкіри і для очищення тіла при акне і всіляких там недоліках. Я вважаю, що це дуже класний продукт, і він підійде не тільки для тих, у кого проблемна шкіра або жирна шкіра. Я вважаю, що з профілактичною метою можна це використовувати і тим, у кого нормальна шкіра або є комедони, неактивні такі запалення на шкірі, тобто це і профілактичний засіб, і лікувальний, комусь частіше, комусь рідше. Я його використовую щонайменше 2 рази на тиждень. Так, підсушує, після цього треба зволожувати свою шкіру, але після чого, після якого вмивання не треба зволожувати? Звісно, що потрібно зволожувати шкіру завжди. Наступний продукт, який покажу, виглядає ось таким чином. Це також лінійка Effaclar. На цей раз це мус для вмивання для проблемної шкіри. Також вже тут покращена формула з мікробіомом, тобто не повинна сушити ця вмивалка шкіру. І це у нас рефіл 400 мл за дуже привабливою ціною. Замовила, можна переливати в свої пляшечки без шкоди для, як то кажуть, природи. З цим продуктом я не знайома, це я буду також пересилати своїй сестрі як подарунок. Точніше для племінників, тому що зараз є моменти зі шкірою, напевно, що організм перестроюється, перебудовується на нову воду, на нову якість продуктів харчування і так далі. Коротше, є у дітей там такі проблеми зі шкірою, так скажімо. І також це зі свого досвіду я буду племінникам передавати ось такий крем для обличчя Effaclar Duo плюс M, 40 мл. Гарний крем, я його зараз також маю в своєму використанні, ось можу показати. І ми його протестуємо. Він також має в своєму складі саліцилову кислоту і дуже класний як лікувальний і профілактичний засіб. Має таку кремо-гелеву подібну консистенцію, дуже легку, гарно він вбирається шкірою і може трошки пощіпувати, бо там саліцилка теж міститься. Має невеличкий відбілюючий ефект, а головне, що попереджає появу прищів, запальних елементів. Дуже класний крем, тобто він Такий лагідний, при тому, що засоби для проблемної шкіри можуть містити такі агресивні активи і навіть спирт, але тут якраз таки формула, яка підходить, як мені здається, і для сухої, і для нормальної шкіри, тому що у сухої шкіри також є проблеми з висипаннями, з чорними цятками, з забитими порами, епізодично прищі можуть виникати, тому це класні продукти дійсно. І вже вкотре купую ось такий фізіологічний лосьйон для обличчя від того ж La Roche-Posay. Лінійка Толеран називається, але мені здається, що в минулих пакуваннях цього слова не було Толеран. Да? Принаймні, я переглянула на Notino, у них пляшка не містить цього слова. Я не знаю, може якесь перевидання, або я щось переплутала, хоча не повинно такого бути. Цей лосьйон можна сплутати хіба що з лосьйоном Effaclar, але цей синій, а той зелений, ну не знаю. Коротше, в принципі, ну, якщо я правильно обрала, я впевнена, що я правильно обрала, то це дуже хороший засіб для заспокоєння шкіри, для сухої шкіри, для подразненої, для пересушеної, в тому числі пересушеної активами. Одним словом, дуже класний лосьйон, який мені зараз найбільше подобається з усіх, які я пробувала з аптечних марок. Тому повертаюся до нього і буду користуватися. Також на EVA були знижки, мене зацікавили смужки для очищення носу від чорних цяток від Just Kawaii по 20 гривень. Три смужки в упаковці. Давайте одну з них відкриємо, подивимося, як виглядають ці окремі такі пакуночки. Ага, в вигляді яєчка, бачите. Ну, от сподіваюся, що вони будуть такі самі ефективні, як і смужки від Via Beauty, які я дуже люблю, також на EVA купую. Ну, спосіб застосування, думаю, знають всі. Це треба гарно зволожити шкіру на носі, але сухими руками клеїти цю полоску. Гарно притиснути і не перетримувати, от як згідно інструкції тут написано 10-15 хвилин, ну, я думаю, що більше 10 точно не варто тримати, тому що може бути потім травматичне видалення цієї смужки. Ви можете просто <laughs> Дуже проблемно потім її знімати. Але ну, саме цими смужками я не користувалася, тому поки не можу нічого сказати. Друзі, от і все, що я хотіла показати вам в цьому відео. Таке було моє замовлення з EVA. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк. Якщо у вас є якісь запитання до мене, будь ласка, я чекаю вас в коментарях, з усіма поспілкуюся. І чекаю вас у наступних наших відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!